Ще один рік прожитого і пережитого, багато світлих і водночас нелегких моментів.
Цінуємо кожен із них, адже це досвід, який рухає нами вперед.
Найдорожче, що маємо – здоров'я наше і наших близьких.
Дбаймо, аби кожного дня
позначка 36,6 була стабільною.
А серцебиття пришвидшувалось хіба від радісних та щасливих митей.
Життя одне, пам'ятаймо.
Тож обираймо якість і безпечність.
Будьмо чесними, чесність – шлях до успіху.
У кожного своя місія. Не біймося інновацій.
Ставмо цілі та досягаймо їх.
Fresh Milk Technology.
Досягнення, які є гордістю нашої команди.
Наша команда – це наша сім'я. Молокія!
Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо миру, добра. Нехай у 2016 році вашим навігатором буде любов.